Понад п'ятдесят разів різні альпіністські експедиції намагалися піднятися на найвищу вершину світу – Еверест. Але дістатися піку гори не вдавалося. І лише за тридцять років після першої спроби у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році вершина таки підкорилася. Наші журналісти так само наполегливо працюють над пошуком якісного, адже лише найкраще зробить наше життя гідним. Про це наша програма. Вітаю вас!
Сьогодні у нашій програмі: чому Дрогобицькою мали можливість ласувати лише обрані і які традиції її приготування перейняли сучасні виробники.
Дрогобицька ковбаса виготовляється повністю з напівжирної свинини.
Сезонний хіт і загадка: скільки квашених овочів треба з'їсти народному артисту на ринку, аби купити найсмачніші.
Уже з'їли на п'ятдесят гривень, тільки десятку даєте.
Як булочкам «Малятко» вдається протягом сорока років зберігати народну любов і чим вони віддячують своїм шанувальникам?
Лише за одну годину тут виготовляється понад чотириста тисяч штук.
Метал якої товщини гарантуватиме надійність ваших дверей і чому за якісні дерев'яні споживачі готові платити більше двох тисяч доларів.
Они будут стоять столько, сколько будет дом существовать. двадцать, тридцать, пятьдесят лет, сто лет.
Канікули з користю. Що нового пропонують столичні розважальні центри і чому вони можуть навчити дітлахів?
Тут я спробувала багато різних професій, але найбільш мені сподобалося бути кондитером.
Її назвали на честь міста, в якому вона народилася – ковбаса Дрогобицька. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році місцевий винахідник запропонував робити ковбасу тільки із свинини вищого гатунку, причому зі спеціально відібраних шматків. Тому можна було забити і триста свиней, а виготовити лише сто п'ятдесят кілограмів Дрогобицької. З якої сировини її готують сьогодні, далі у сюжеті.
Через особливу рецептуру Дрогобицької у ті часи, коли її виробництво лише починалося, виготовляли цю ковбасу маленькими партіями, лише п'ятнадцять-двадцять кілограмів на день. Тож придбати делікатес вдавалося не всім. Тепер же Дрогобицької готують вдосталь, тож придбати паличку може кожен охочий. Щоби купити справжню, запам'ятайте кілька моментів. По-перше, справжню Дрогобицьку готують лише за державним стандартом.
Оскільки це ковбаса вищого гатунку, це означає, що вона має бути зроблена повністю з м'ясної сировини.
Тобто в даному випадку дорогобицька ковбаса виготовляється повністю з напівжирної свинини.
Якщо ж на упаковці немає позначки Д С Т У, то цей продукт виготовлявся за технічними умовами, тобто за рецептом, що розробив виробник. Отже, і смак у такої ковбаси може відрізнятися від класичного. Іншою буде і назва.
Стандарт, знову ж таки, вимагає, щоб якщо ковбаса називається Дорогобицька, то вона була просто Дорогобицька, не яка там не Дорогобицька нова, Дорогобицька люкс, там екстра і так далі. Таких, ну, додаточків до назви бути не повинно.
У складі ковбаси Дрогобицької повинно бути не менше дев'яноста п'яти відсотків свинини. Крім того, сіль, спеції та нітрит натрію, стабілізатор кольору. Оскільки ця ковбаса напівкопчена, вона проходить кілька етапів теплової обробки.
Як правило, і обжарювання, і варіння, і коптіння проходить в таких певних, ну, шафах, назвемо їх так. Те, що кажуть варіння чи обжарювання, це не означає, що там прямо на, на, на сковородці перегортають, і обварювання це теж, чи варіння не значить, що це там в воду опустили і в кип'ятку потримали. Обсмажування і, обва-, і варіння може проходити, відповідно, це просто, ну, скажімо так, температурна обробка і високим паром.
Обираючи ковбасу, зверніть увагу на місце зберігання продукту. Батони мають лежати лише в холодильнику. Термін придатності у Дрогобицької короткий, тому виробники дуже часто запаковують її у вакуум.
Колбаса Дрогобицкая хранится в вакуумной упаковке при температуре от нуля до шести градусов, э, не больше двадцати пяти суток.
Зверніть увагу на саме вакуумне пакування. Плівка має щільно прилягати до ковбаси. Подивіться на сам батон. Дрогобицька повинна бути темно-рожевого кольору.
Фарш має бути добре перемішаний, не повинен бути такого сіруватого кольору, ніяких плям, ніяких пустот бути не повинно.
Особливістю Дрогобицької є те, що фарш для ковбаси роблять не лише з перемеленого м'яса. Тому на розрізі ви обов'язково маєте побачити цілі шматки. Причому вони можуть бути різного кольору – від світло-рожевого до темно-червоного. Саме вони і надають ковбасі особливого смаку. Наша героїня стверджує, що нарізати Дрогобицьку потрібно по-особливому.
Я сама родом з Дрогобича, і, як всі знають, саме дрогобицька ковбаса славиться своїм неперевершеним смаком. Власне, є два методи нарізання цієї ковбаси для того, аби краще відчути її смак. Перший метод — потрібно нарізати ось такими ломтиками.
Адріана каже, чим товщі шматочки, тим смачніше.
Також у нас є ще другий спосіб нарізання кубиками. Кубики також повинні бути великі, не дрібненькі.
Наостанок про ціни. Кілограм ковбаси не повинен коштувати дешевше за кілограм м'яса, тому Дрогобицька обійдеться вам в середньому у сто-сто двадцять гривень за кілограм.
Ще десять років тому споживачеві пропонували квашені овочі переважно домашнього виробництва. Тепер же їм неабияку конкуренцію складає промислова продукція. Але незалежно від того, хто виготовив соління, нині вони не мають проблем із збутом. Адже з вересня і до кінця зими на квашені овочі підвищений попит. Наші журналісти на ринку з'ясували, як вибрати найсмачніші і де їх продають найдешевше.
Народний артист України Володимир Бистряков на базарі почуває себе як у рідній стихії. Куштує, торгується, втім, каже, більше любить ходити за покупками з дітьми.
Я хочу сказать, что как только появляются мои дети, вот я отвернусь, а у них уже тут же полные руки, все уже там надарили, там надарили, там надарили. В общем, нищенство в крови.
Біля прилавку знайомої тьоті Каті, що торгує соліннями, артист починає з дегустації.
О, баклажанечки, давайте попробуем.
Баклажанки. Тримайте, будь ласка.
М-м.
Да. Посмакуйте. Це середньої остроти.
Ой, ребята, это то, что из Европы не завезут. Это только свое.
Баклажанів та моркви у тьоті Каті на будь-який смак. І дуже гострі, і середньої гостроти, і майже дієтичні. На пробу дає геть усе.
И, конечно же, сверхзадача. Вы знаете, даже если не купил, но все равно наелся. Спасибо большое телекомпании «Киев», которая меня сюда привела, потому что все у тети Кати попробовать. Так, а вот это что такое?
Це баклажан називається з плавленим сирочком.
О, сплавленный сырочек. Вот это, за, вот это закусь такие.
Тримайте, будь ласка.
Это уже не еда, это закусь. Это для эстетов.
Тьотя Катя побачила в композиторові перспективного покупця і озвучила вартість естетичних солінь.
Баклажаночки. О, і з аджичкою виходить. Середньої остроти теж виходить шість гривень сто грам. Огірочки двадцять п'ять тридцять гривень кілограм.
А чуть, чуть раньше, где-то полгода назад, она стоила меньше. Но поскольку мы привязаны вместе с тетей Катей к доллару, понимаете, очень сильно, то все поднялось.
В надії не прив'язані до долара ціни Володимир Юрійович перейшов до тьоті Тані, яка теж торгує соліннями. Поки куштував різні сорти баклажанів, увагу майбутнього покупця привернули живописні помідори.
Это будет Питер Пауль Рубенс, ребята, ни больше, ни меньше. Давайте. Или нет, Клод Моне.
Беріть там е, самі рукою, тому що я.
Вот такой. О. А. Сейчас покажем крупно, чтобы уже все, все слюной залились бы.
Ото да.
Вот крупно показываю. Вот, вот оно что.
Продавчиня хутко й рецепт розповіла.
Помидорки е, квасяться, тут сіль, на відро води, стакан солі і два сахару оце тут.
Зрештою, артист вирішив купити усього потрошку.
Все, чтобы на десяточку было. В общем,
Щоправда, поки пакувала, жіночка передумала.
Я вам подарю, не треба.
вот это, вот видите, что такое? Вот видите, что такое народ, ребята?
Їжте на здоров'я.
Что такое народ, ребята? Боже мой, спасибо. Дай вам Бог здоровечка.
Якщо ж ви не заслужений артист і дарувати соління на базарі вам не будуть, то варто знати ціни за кілограм. Одеський ринок: помідори тридцять п'ять гривень, огірки двадцять п'ять гривень, баклажани п'ятдесят гривень. Ринок Дарницький: помідори сорок гривень, огірки від тридцяти, баклажани від шістдесяти гривень. Ринок столичний: томати тридцять п'ять гривень, огірки тридцять п'ять, баклажани від шістдесяти-сімдесяти гривень.
У другій частині програми ви побачите, чим виробники удосконалюють смак булочок «Малятко», скільки коштують надійні вхідні двері і як організувати дитячий відпочинок під час канікул. Далі у нашій програмі дивіться про таке. Як булочкам «Малятко» вдається протягом сорока років зберігати народну любов і чим вони віддячують своїм шанувальникам.
Лише за одну годину тут виготовляється понад чотириста тисяч штук.
Метал якої товщини гарантуватиме надійність ваших дверей і чому за якісні дерев'яні споживачі готові платити більше двох тисяч доларів.
Они будут стоять столько, сколько будет дом существовать. двадцать, тридцать, пятьдесят лет, сто лет.
Канікули з користю, що нового пропонують столичні розважальні центри і чому вони можуть навчити дітлахів.
Тут я спробувала багато різних професій, але найбільш мені сподобалося бути кондитером.
Українці стали менше їсти хліба. Якщо до тисяча дев'ятсот дев'яностого року у нас випікали близько семи мільйонів тонн на рік, то нині у чотири рази менше. Цікаво, що частка булочок на ринку хлібобулочних виробів залишається сталою – близько двадцяти трьох відсотків. Як народжується випічка під назвою «Малятко», нашим журналістам показали на столичному комбінаті.
Запашні і рум'яні – справжні улюбленці українців. Вони до вподоби як дорослим, так і дітлахам. Булочки «Малятко». Цей різновид випічки тримається на ринку понад сорок років, де успішно займає лідируючі позиції.
На самом деле люди, которые м, работают с этим продуктом, пекари, тестомесы, те, кто занимается эт- этой булочкой, очень преданы своему делу, очень любят э, ну, хлеб как таковой. И, наверное, в этом секрет, ну, популярности и такого любимого вкуса.
Слова Наталії нас дуже заінтригували. Невже лише любов входить до рецептури малятка?
Ми вирішили завітати на виробництво, щоб на власні очі побачити народження партії нових булочок. Перший пункт призначення – лабораторія. Тут працює Людмила Іванівна. Саме вона вирішує, чи допускати партію борошна до приготування майбутнього тіста.
Спочатку перевіряємо білість борошна, потім визначаємо кількість і якість клейковини. Перевіряється, чи борошно не заражено шкідниками хлібних запасів.
Для цього пані Людмила використовує спеціальні прилади, які за лічені хвилини вирішують долю партії майбутніх булочок. Якщо результат відповідає усім нормам, то борошно відправляють на просіювання, а згодом на виробництво тіста. До цієї величезної діжки надходить рівно сто кілограмів борошна. Після цього до нього додаються рідкі інгредієнти – олія, цукрово-соляний розчин і вода. Потім кладуть закваску. Далі настає найважливіший момент – замішування тіста.
Замес происходит в течение семи-восьми минут. После этого через двадцать-тридцать минут э, выстаивания теста, тесто поступает на разделку.
За допомогою спеціальних підйомників наші діжки повисають в повітрі. Таким чином, основа майбутніх булочок потрапляє до тістоподільника. Цей прилад ділить суміш на шматочки потрібної маси, а також надає виробу форми кавового зернятка. Вуаля, і заготовки готові, але їм ще потрібно постояти десять хвилин, щоб стати більш об'ємними. Випікаються булочки при температурі від ста вісімдесяти до двохсот тридцяти градусів, допоки не покриються золотавою скоринкою.
Саме з цієї великої печі виходять готові булочки. Всього лише за одну годину тут виготовляється понад чотириста тисяч штук. А по цьому трапу готовий продукт йде на фасування.
Готові булочки охолоджуються протягом тридцяти хвилин. Потім їх везуть до наступного цеху, де знаходиться пакувальний апарат. Гуртують малятко по п'ять або дев'ять штук. Та перед тим, як нова партія відправиться до магазинів, її ще раз перевіряють.
Вся продукція за кожну зміну проходить органолептичний контроль, а також контроль фізико-хімічних показників. Зокрема, визначається вологість, кислотність готових випечених виробів.
Для цього Людмила розрізає декілька булочок і дістає з них м'якуш та подрібнює його. Потім з отриманої суміші відважує п'ять грамів і поміщає їх до так званої бюкси, яку відправляє до сушильної камери.
При повному завантаженні при температурі сто тридцять градусів на протязі сорока п'яти хвилин проводиться висушування. Далі охолоджуються бюкси із висушеною крихтою в ексикаторі, десь приблизно двадцять хвилин, і після цього зважуються. І вже по формулі, по різниці, яка була бюкса, да, до висушування і після висушування, визначається вологість готових виробів.
Після усіх успішно пройдених випробувань булочка «Малятко» відправляється на полиці магазинів.
Найстаріші у світі двері знаходяться у Британії. Вчені з'ясували, що дерева, з яких вони зроблені, зрубали ще на початку одинадцятого століття. Проте до цього часу двері справно виконують свої функції. З яких матеріалів ці потрібні домашні речі роблять сучасні виробники, аби вони були міцними і красивими, і як їх правильно вибрати, дивіться далі.
Театр починається з вішалки, а оселя із дверей. Вони зустрічають наших гостей і захищають наш дім. Саме тому головна вимога до таких виробів – надійність. Забезпечує її чимало чинників. Головний з них – матеріал, з якого виготовили двері.
Для изготовления полотна применяем э, два листа металла. Обязательно два листа металла. Снаружи двойка металл, внутри полтора.
Такі металеві конструкції, виготовлені із міцної сталі, є найпопулярнішими у групі вхідних дверей. У таких виробах функцію надійності підсилює металева рама, ребра жорсткості, які розташовуються між двома листками металу, та якісні замки.
Самое оптимальное для квартирных дверей – это четвертый класс взломостойкости. Мы применяем два вида замка. Это сердцевинные механизмы и сувальные механизмы. Они могут быть расположены э, в различной последовательности. Снизу сувальный, сверху сердцевинный. Или наоборот.
Те, як будуть розташовуватися замки, на їх надійність жодним чином не впливає. Головне, наголошують фахівці, аби вони були якраз різних типів і бажано різних виробників. В якісних дверях відсотків сорок вартості дверного блоку – це ціна замків. Зекономити можна на оздобленні. Зазвичай це додатково оброблені ем де еф-панелі.
Акцентируем внимание, э, где будет применяться данная дверь. Если это квартира, то есть внутреннее помещение, это может быть краска, может быть более дорогой вид отделки шпон. Для улицы э, практичнее всего применять пленку.
Загалом обидва варіанти у сучасних виробників вхідних металевих дверей достойні вашої уваги. Порошкове покриття виглядає ефектно і його можна втілити у найрізноманітніших відтінках. А плівка не лише стійка до атмосферних явищ, але й може ідеально зімітувати дорогі породи дерева. Такі металеві двері – це економ-варіант. Їх вартість стартує від чотирьох-п'яти тисяч гривень. Значно дорожчі ось ці вироби.
Они делаются полностью из дерева. Там нету никаких лишних материалов, эм дэ эф, Э, Д С П туда не пускается.
Двері із масиву надійні та міцні, як то кажуть, від природи. Матеріал, перевірений століттями, здатен служити вам десятиліттями.
Человек, если сделал интерьер там в дом, поставил такие двери, они будут стоять столько, сколько будет дом существовать. двадцать, тридцать, пятьдесят лет, сто лет.
Щоправда, щоб двері стільки простояли, їх необхідно якісно виготовити. Добре проклеєний брус, ідеально з'єднані всі елементи та якісне покриття – найголовніші складові надійних дверей із масиву.
Входные двери красятся намного сложнее. Надо пошлифовать ее вот, несколькими видами шкурок, вот, разной зернистости. Потом ее надо погрунтовать хорошо, защитить от разных грибков, от разных там внешних там воздействий на нее. А вот дальше мы ее покрываем тоном, в зависимости от того, что хочет заказчик. Опять же таки грунтуем уже полиуретановыми грунтами, покрываем лаком. Это четыре слоя покрытия.
Такі двері значно дорожчі. Їх ціна починається від двох тисяч доларів. Але які б вироби ви не обрали, чи дешевші металеві, чи дорожчі із масиву, вони можуть не виправдати ваших надій, якщо будуть неправильно встановлені.
Если некачественно установить, они могут затирать, туго закрываться или неправильно работать, то есть вообще не закрываться замок. Поэтому должны ставить мастера квалифицированные.
Півтори-дві години роботи майстрів і красиві, і надійні двері встановлені. А головне, це будуть двері у вашу оселю.
Не менше ніж півтори години після уроків школярі повинні відпочивати. Вечірня прогулянка також має війти у розпорядок дня, кажуть медики. Тоді дитина не відчуватиме втоми від шкільних навантажень. З користю для організму треба проводити і канікули. Лікарі радять рівномірно розподілити час між активними і пасивними розвагами. Де можуть відпочити київські школярі, з'ясовували наші журналісти.
Юлія – мама двох дітей. Кожну погожу днину жінка використовує для прогулянок з дітлахами на свіжому повітрі.
Уже осінь, досить погана погода, дощить. І, але сьогодні, так як сьогодні чудесна погода, ми будемо гуляти довго.
За чудесної погоди безкоштовно малюки можуть розважитися на дитячих майданчиках у парках міста. Для тих, хто хоче забавок цікавіших, уже платні атракціони.
До дванадцяти років двадцять гривень і для дорослих двадцять п'ять гривень. Ну, це не всі атракціони. Є, є які п'ятнадцять, отакі стрибалочки маленькі, батутики.
Щоправда, розважатися на свіжому повітрі можна лише за гарної погоди, а осінь, на жаль, не завжди на неї щедра. Тож варто подумати про розваги у приміщенні. Скажімо, деякі розважальні центри пропонують у формі гри ще й попрацювати. Тут усе як у дорослому житті, розповідає відвідувачка парку Наталя, що привела сюди своїх дітей.
Я маю доньку, яка старша, і меншого хлопчика, і вона вже задумується над вибором своїх, своєї професії. Оце вже перші гроші, які заробили мої діти.
Дітям пропонують спробувати себе у різних професіях. За це вони отримують іграшкові гроші.
Є станції, на яких дітки заробляють е, внутрішні такі фунти, це наша валюта. А є станції, на яких вони витрачають.
У розважальному центрі дітлахи можуть погратися і в продавців, і в фермерів, і в журналістів, або спробувати себе водіями чи працівниками комунальних служб. У маленьких фахівців чимало приємних вражень.
Тут я спробувала багато різних професій, але найбільш мені сподобалося бути кондитером. А я думаю, я вважаю, що журналістом бути набагато краще, ніж кондитером.
У майбутньому я хочу стати моделлю, бо мені подобається, коли мене гримують та фотографують.
Заплативши за квиток, ви можете знаходитися у розважальному центрі цілий день.
вісімдесят гривень – це в будній день та сто гривень – в вихідний день. Це при наявності паспорта. Паспорт – це пластиковий документ, який видається кожній дитинці. Якщо цього документу немає, тоді тридцять гривень коштує ця послуга. Це одноразово.
Батьки малюків до шести років можуть перебувати тут з дітлахами безкоштовно, а от мамам та татам старших дітей квиток коштуватиме шістдесят гривень у будні та вісімдесят у вихідні дні. Щоправда, дорослі тут можуть хіба що спостерігати за забавками дітей. Якщо ж ви хочете розважатися разом, то найкращим вибором будуть активні ігри, скажімо, катання на роликах.
Стоимость билета детского от сорока гривен, взрослого от сорока пяти гривен, в зависимости от дня посещения, а также времени посещения.
За ці гроші на ролердромі можна провести цілий день і орендувати спеціальне взуття. Якщо ж ви маєте власні ролики, то ціна квитка буде на двадцять гривень дешевшою. Крім того, не зайве буде довідатися у адміністратора про акційні пропозиції.
У нас существуют различные акции, это для школьников и студентов, также в день рождения, это скидка пятьдесят процентов.
На роликах можуть кататися дітлахи від двох років. А от для доросліших школярів прекрасним способом колективних розваг може стати боулінг.
Нам подобається проводити час у боулінгу. Ми тут часто буваємо всією родиною, і е, тому ми вирішили відсвяткувати день народження моєї дитини.
Коштують такі розваги від шістдесяти шести до двохсот гривень за годину.
Стоимость у нас э, происходит за час, за дорожку. На дорожке может быть максимум шесть человек. Стоимость различается в зависимости от дня недели, также от времени.
Про акційні дні, коли вартість квитка буде нижчою, можна дізнатися в адміністрації закладу. Ви зможете вибрати для себе найзручніший варіант і отримати задоволення від гри.
Нам дуже подобається грати в боулінг!
Такі розваги дозволять вашим дітлахам весело і з користю провести час шкільних канікул.
сто шістнадцять років прожив найстаріший чоловік планети – японець Дзіроемон Кімуро. Він говорив, що рецепту довголіття у нього немає. Просто жив у гармонії з природою. Ми пропонуємо подовжити життя, дбаючи про здоров'я та настрій. А їх завжди можна покращити, якщо оточувати себе якісними товарами та послугами. Як це зробити у нашій наступній програмі? До зустрічі за тиждень.